Забудьте про холодні вітри. Цей пуховик зігріє, навіть коли температура впаде до мінус десяти градусів Цельсія. Бренд Natali Bolgar завжди виділявся серед інших своєю преміальною якістю та унікальними технологіями, завдяки яким їх вироби слугують не один сезон. В ньому все придумано до дрібниць. Брендована фурнітура, теплі манжети та кишені, додаткова регуляція знизу. А ця охайна вишивка лого на плечі, в якій тисячі стібків. Для себе обрала пуховик в кольорі хакі з приємної щільної тканини, що, до речі, виготовлена з переробленого пластику. Всередині терморегулююча підкладка, добірний гусячий пух, який не вилазить через шви, тому що вони ущільнені. І все це вручну, тому що так якісніше. Правильна висота коміру та з'ємний каптур створюють те відчуття затишку навіть у саму вітряну погоду.